Друзі, усім привіт! Я сьогодні вже пересадила свою іпомею. В горщик, не знаю, як вона себе поведе, чи виживе вона, чи не виживе, але можна спробувати. Вона мені дуже подобається як рослинка, знаєте, вона така схожа на гейхеру. Вона навіть без цвітіння мені подобається. Вона ось росла тут в цій клумбі, я її пересадила, побачимо. Так, а в мене сьогодні за планом дуже велика пересадка в квітнику планується. Не знаю, що я встигну зробити, але щось спробую. У мене ось в цьому кутку хризантеми. Ну, взагалі мені оця картина не подобається, все на кучі, все якесь воно таке негарне, порозвалювалось. Тут ще сюди лорд пересибнув і трошки перепотрошив, переламав. Да, лорд? Признавайся давай, що наробив? Жулік такий. Ось, і я хочу його тут все трошки пересадити. Точніше, звідси перенести багато чого. Ось в мене тут така ця малинова гарна, але вона вже, напевно, що там вижило пару корінчиків. Коротше, я хочу їх поєднати, знаєте, от такі ще не розквітли, от, наприклад, вони якось всі розкидані в мене. Ось ця ще не розквітла, така вона оранжева, дуже гарна. Далі там малинова не розквітла. І, ну, і в тому куточку, що я тільки була, там також рожева, якось їх всі поєднати, а жовту, білу я хочу взагалі перенести. Оці великі також, я не розумію, що мені з ними робити, ну вони занадто великі. Вони все перекривають і якось так пізненько цвітуть. Ну, я подивлюсь, можливо, я щось придумаю, можливо, також куди, кудись їх перенесу, ще поки не знаю куди. Ось, але кудись маю.
Мама, що тут за
Так, і оцю величезну хризантему я також буду звідси пересаджувати. Я мала зробити це навесні, але нащо відкладати весною те, що можна зробити зараз. Ось, хочу її повністю викопати звідси, і тут інша рослинка займе місце, таке центральне. Зараз ви зрозумієте, яка це який букет гарний. Я повністю забираю квіти звідси, я їх поставлю у водичку, нехай вони так стоять, бо все одно зараз у нас пару ночей морози, мені здається, що вона обмерзне, і все одно вона тут не буде вже, ну, мати вигляду. Не буду з цим відтягувати, пересаджую чим пораніше і все. А квітами полюбуюсь і в букеті. Дивіться, який букет шикарний. Вона гарна тоді, коли трошки менше кулька, а так вона просто розпадається, я щось з цього трошки не врахувала. От, і все. І воно зовсім вигляду не має ніякого.
Ось такі букетіще. Так, а тепер подивіться на цю красу. <laughs> Я поставила, розділила на дві частини, поставила їх просто у відро, набрала води. Нехай вони тут радують. Тут я їх бачу постійно, і вони якось так гарніше трошки виглядають, а то в землі там лежать. Незрозуміло, що тут таке взагалі. Ось, так, що у мене в цьому куточку зараз я її викопаю. Оцей зелений кружочок переберу повністю. У мене тут е, друга хризантемка місце займе. І я тут хочу розсадити гейхери в цьому місці. В цьому місці. У мене там є дві нових. І ці подивлюся, чи можна розсадити. Тут взагалі трошки треба перепланувати, бо все на купі. Ось так як квітник трошки розширився, треба чуть-чуть розхламити його все. От. Так, тут я викопала хризантему, викопала яму і буду пересаджувати сюди іншу. Ви бачите, яку я вже копаю, це кнопочка. Її там взагалі не видно, і там біля, біля тої кнопочки багато рослинок, лілій дуже багато, якось вона просто буде заважати в подальшому, коли вони будуть проростати. То ще перенесу, вона більш акуратніше виглядає. От. І така гарненька, вона ще не розквітла, ще буде квітнути. І взагалі захотілося поміняти щось, бо тут е, та біла хризантема три роки вже квітне, знаєте, якось вже на око захотілося чогось змінити.
Так, значить, показую, що там в мене вийшло, що я накопала, перекопала. Почну, напевно, з гейхер. Ось в цьому місці в мене чотири вида їх, виходить, по боках я розсадила, посередині новенька, і ось ця сама крайня, я її пересадила від хризантеми. Розростеться, буде краса неймовірна. Я щось раніше не придивлялась до гейхери, яка вона гарна, а зараз просто влюбилась в ню. Тут посередині нова зелена і по боках оця, що я розсадила, така червона вона, дуже яскрава. Далі хризантему наперед пересадила он звідти, така вона вишнева, трошки пізніше. Тут трошки примул викопала. Знаєте, якось наче аж прямо свободніше стало в квітнику. Ну, тут ще багато роботи, тут ще багато є чого розсадити, пересадити, але, в принципі, я на правильному шляху. <laughs> Вже все в процесі, можна сказати. Тут троянда місце появилося, і їх видно стало. Так, ось в цьому куточку, виходить, тут кнопочка росла, я її забрала. І я пересадила сюди ранню хризантему. Ось це вокруг лілії тут скрізь, а посередині тут рання хризантема, вона така колір шампанського. Дуже красива теж. Нехай буде. От, і трошки домульчувала клумбочку шишками. Майже до кінця ось така краса получилася.
От і в цьому куточку це я, виходить, звідти ж вишневу пересадила і жовту забрала. Зараз покажу, де жовта. От. Тут в мене така стіна, ну не стіна, а стежечка з хризантем. Тут чередуються пізні з ранніми. Е, значить, зараз покажу, де яка. Тут жовта рання, пізня біла, рожева може бути така і така. Жовта біла, жовта біла рожева і біла жовта. Получається, біла — це ця, що саме великий кущ був, я її розсадила на чотири кущика. І ось така краса получилась. Спочатку буде жовта з рожевою квітнути, а потім біла.
Мама, давай докопаем еще.
Так, тут стежечка вже буде з цієї сторони, я вже раніше показувала. Зараз буду займатися примулами. Я їх вже трошки викопала, зараз буду ще довикопувати. Ось в мене скільки їх вийшло. Тут їх багато, це з цього куточка. Їх тут, щоб розділити, то багатенько корінчиків вийде. Вона дуже загущена така, бачите, скільки там їх штук. Багато-багато. Я десь хочу, хочу приблизно в цьому районі садити. Тут я рівчики поробила, це таке буде закінчення клумби. Ось приблизно. Ну, не приблизно, а закінчення клумби буде.
Мама, не то закончил.
Так що зараз буду їх розсаджувати. Дивіться, я їх порозділяла. Таке коріння гарне. Тут їх навіть можна по дві штучки садити, щоб густіше було. Тут їх два види. Така одна вишнева з жовтою серединкою, ну майже червона вона, така більше до червоного, і фіолетова. Ось я їх також буду в ряд отак густенько прямо садити. Я хочу, щоб вони такою аж доріжкою були. Також через одну. Одна фіолетова, одна червона. Все, я справилась з ними. Ось такий результат в мене получився. Я прямо густенько-густенько їх засаджувала. От, потім в крайньому випадку можна буде розсадити. Ось так. Такий бордюрчик буде з примул. Вони ж теж дуже красиві. Там вже трошечки підполола я його, щоб йому вигляду дати. Ось так, вже більш-менш квітничок готовий до зимування. От, але роботи ще, звісно, звісно, вистачає. Ось в мене ще залишились ці примули. Я їх планую, напевно, що розсадити по квітнику. Також трошечки десь, десь там, десь там посадити, щоб весною було красиво.
Так, друзі, все, я вже на фініші. Боже, ці гарнючі хризантеми. Вже я справилась на сьогодні. Трішки так попрацювала нормально, вже вкрила свої хризантемки на, на ніч, тому що обіцяють мороз. І буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім пока-пока.